Дорогі мої підписники і гості мого каналу, вітаю вас! Дніпропетровська область. Зараз середина червня, майже кінець. І ми сьогодні вирішили трохи попрацювати і показати, що ми робимо цю пору у садочку. Це буде обрізка лаванди, сантоліна та інших кущиків. Лаванду я вирощую для себе. Вже декілька кущиків собі зрізала у вазу та для рідних, а інша лаванда квітувала і прикрашала клумби. Тому зараз вона вже відквітла, вже негарні суцвіття, тому їх зрізаємо і придаємо їй більш акуратну форму. Лаванду зрізаю в основному суцвіття, а потім уже вирівнюю кущорізом. Суцвіття можна зрізати як ножицями, так і секатором. Взяла ножиці. Ножицями мені більше подобається, як зрізає. Секатор більш точково працює, а ножицями можна більше захватити та зрізати. Зараз закінчу кущик і покажу, що вийшло. Ось який кущик у нас вийшов. Це попередня обрізка. Після цього вже беру кущоріз і придаю йому більш охайну форму. Зараз також приведу його до ладу і покажу, що вийшло. Ось такий кущик лаванди вийшов після обрізки, після першого квітування. Тепер він далі буде нарощувати нові пагони і буде ще раз квітувати в кінці літа. Тепер давайте з вами обріжемо цю троянду. Вона вже давно відквітувала і чекає своєї обрізки. Треба зрізати до перших листочків, коли закінчується три. три, три, і тут починається п'ять листочків. Ми зрізаємо на зовнішню бруньку. Зовнішня брунька та, що йде від куща. Зрізаємо тут. З кожним пагоном. п'ять листочків, але це йде брунька всередину куща, зовні йде ця.
Дивимося, якщо є щось пошкоджене, прибираємо. Якщо є хворе листячко, прибираємо. І все, і чекаємо, коли вона пусте вже ось пішли нові пагони, будемо чекати другої хвилі квітування. Ось іще листочок хворий прибираємо. Зараз з вами обріжемо сантоліно, як зелененьке, так і сизе. Вони квітували перший раз у цьому році, і зелене прям дуже розляглося. Хотіла подивитися, які в нього квіти, не дуже сподобались, тому краще його держати гарненькою, акуратною кулькою, тому ми зараз її підстрижемо. Великі пагони також збираю і зрізаю ножицями, мені так зручно, а тоді вже остаточну форму надаю кущорізом. Таке ось воно виходить після стрижки, але потім воно наростить багато бокових пагонів і буде більш акуратна і пишна кулька. Це сизе сантоліно не такі великі пагони має, не так розляглося, тому тут зразу працюю кущорізом. Ось така вийшла сантолінка після стрижки, яка також заросте і стане більш пишнішою. Ось відквітла спірея кріспа. Тут я просто проходжусь по верхівкам і просто знімаю відцвівше суцвіття. І так роблю з усім, з усім кущем. Зараз покажу, що вийшло. Ось так виглядає кущик після обрізки. Ось він уже випускає нові пагони, і тому він матиме ще друге квітування. А зараз буде відпочивати. Відквітла гвоздика трав'янка ґрунтопокривна, має також неохайний вид, її стрижу кущорізом.
Стряхую все зайве, і вона тоді така гарненький, зелененький килимок. Вероніки маю декілька видів, але зрізаю її по одному тому самому принципу, аби зрізати суцвіття і залишилась е, така кочка просто листочків. Зрізаю зазвичай секатором. Ось тут в пазухах вони вже пустили молоді пагінці, і буде вона ще раз квітувати. Ось іще кущик армерії, яка вже майже закінчила своє квітування і через день-два буде вже негарно виглядати. Тут також зрізаю лише самі суцвіття, щоб залишилась така гарненька зелененька кочечка. Все лишнє прибираю, і ось такий коврик зелененький, гарненький. Ось так ми сьогодні трохи з вами попрацювали, показали основні моменти, які ми робимо у садку у червні. А я буду рада вас вітати на своєму каналі. Підписуйтесь. Миру вам, щастя, бувайте!